Де далі?
Та ти має одне місце. Ти. Тебе тьмошка мурашки залізуть тобі на.
Де мене? Ти тянула.
Але ти в мене сіпнув.
Коли я тебе сіпнув?
Ну ти ж забрав у мене різко.
Ну, пішов. Де воно?
Я не брала. Тьмо.
Ти хуй бабахає. Тут бабахає, блядь. Сюди бабахає. Де там?
Тьмо, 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 тьмо. Сіпай, сіпай, сіпай.
Та що сіпай? Я маю сіпнути. Де сіпнув?
А не знаю, ти кишені не запхав?
А вон, воно.
Ой. Вона вже разом буде. На курс цвіти. Що там сіпнув?
Нічого.
Нічого нема? Я пішла. Йду пройдуся. Так, це ставок називається. Не знаю як. Ставок. Село Міліїв. Класненько тут. Є де відпочити. Пташечки такі. Ау, кипить. Щось тут таке ми бігаємо, собі газуємо. Опа. Маленьку екскурсію. Круг ставка. Круг ставка. Але Взяти в машині. О, тут таке поле пшеничне. І ставочок.